Всі ми хочемо, щоб наші діти виросли і з якимось фінансовим стартом йшли в життя. Я стикалася декілька разів з мамочками, вони вже дорослі жінки, їхні діти вже виросли. Але колись, років 20 тому, 30 тому, вони збиралися і їхали на заробітки. Слухайтеся тільки для чого? Щоб їхня дитина не ходила, не побиралася по житті, щоб син чи дочка, одружившись чи вийшовши заміж, не прийшли з пакетиком нижньої білизни. І їм не дорікали, що вони прийшли, ну, вибачте <laughs> за такі слова, але скажу так, як воно є, з голою задницею, да, до своєї другої половинки, щоб ніхто не міг їх так от уколоти, попрекнути, що ти прийшов чи прийшла ні з чим. І кожну маму це болить. І кожна мама хоче попередити цю ситуацію. Колись, років 15-17 тому, я також про це задумалась, тому що я попала сама в таку ситуацію. Я залишилася вдовою, я залишилася сама з дитиною. І я розуміла, що тоді мені ніхто нічим не міг допомогти. І коли моя дитина виросте, їй так само вона нікому не буде потрібна і не буде кому їй допомогти. Я задумалася, що я можу зробити. Я не сиділа, не плакала, за що мені це. От, у нас зараз багато таких жінок, які попали в таку скрутну ситуацію, які, можливо, залишилися самі, можливо, самі виховують дітей, адже в нас війна на вулиці. І цим жінкам потрібно якось далі думати про своїх дітей. Я пропоную подумати так, як це зробила я колись. Я прорахувала, що сьогодні, зекономивши всього-навсього 30 гривень в день, це ж небагато, 30 гривень в день, я забезпечу майбутнє своїй дитині. Яким чином? Я спробую зараз показати вам екран і порахувати разом з вами. От дивіться, що таке 30 гривень в день? На 365 днів це приблизно виходить, нехай, 10 тисяч гривень в рік. 10 тисяч гривень в рік. Множимо це на 15 років. Виходить, що 150 тисяч гривень я сама своїй дитині забезпечила. Я їй відклала по 30 гривень в день. Тепер цих 150 тисяч Через 15 років, а вже цих 15 років минуло в моєї дитини, то він отримує цих 150 тисяч плюс приблизно 150 тисяч відсотків і плюс індекс покриття інфляції. Це, ну, багато хто каже, там, якщо довго інвестувати, там це довгі гроші, це якийсь довгий період, гроші знецінюються. Є такий механізм, щоб це покривати. От, то на наступний рік моя дитина отримує приблизно 400 тисяч гривень. Це багато чи мало? Ну, в принципі, ми не знаємо, це багато чи мало, у кожного своє. Дивіться, оцих 400 тисяч на сьогоднішній день це 10 тисяч доларів всього-навсього. Дякую. Всього-навсього 10 тисяч доларів. Але 10 тисяч доларів зараз дати дитині, якій 21 рік, це, звичайно, не квартира, але на той момент, коли я починала дитині збирати гроші, я не досить заможно жила. В мене не була висока зарплата. В мене зарплата була 100 доларів. Так як зараз 100 доларів всього-навсього 4 тисячі гривень, так? Тоді це було 800 гривень. І я все рівно 30 гривень в день, я собі так спланувала, що я буду заощаджувати. І таким чином я 10 тисяч доларів дитині закумулювала. Він має можливість зараз почати якусь власну справу. І от коли ми, згадайте себе, коли ви починали тільки життя, вам хотілося би, щоб ваші батьки дали хоч якийсь капітал, хоч щось, хоч трошечки, і у вас були купа мрій, що я би то тим зайнявся, я би то зробила, я би так зробила. Але все впиралося в гроші. От я пропоную вам задуматися і дати вашим дітям, зробити для ваших дітей, щоб у них не було цього неприємного відчуття, що от вони би хотіли, але немає можливості. Зробіть для них, щоб у них була можливість. Яким чином, я вам зараз покажу. Я вам зараз презентую ту компанію, в якій я своїй дитині зібрала ці гроші. І крім того, бонусом було, оце ось цей бонус, що всі медичні витрати протягом моїх цих 15 років лягли на плечі цієї компанії. У мене дитина десь в 9 років попала в лікарню, потрібна була операція. Ну, як завжди, ми до таких неприємностей не готові. Я зібрала пакет документів, що моя дитина лежить в лікарні, і зробила операцію, і мені на картковий рахунок була перерахована сума, що я мала можливість розрахуватися з лікарями. Далі, моя дитина, ну, це хлопець, ходив в школу, баскетбол, футбол, і, як завжди, то нога зломана, то рука зломана. І це так само було компенсуванням. Я на ліки не витрачалася. І мені було ще над зверху виплати. Так що за ці гроші дитина їздила, лікувалася в Солотвино.
Наступний момент, коли був Новий рік, моя дитина впала і досить сильно забила голову, що був струс, і лежав він довго в лікарні. Так само компанія, в якій я заощаджувала гроші йому до певного віку, компенсувала оці усі витрати. Тобто я економила великий шмат грошей на лікуванні своєї дитини. Я не з власної кишені це все робила. При всьому цьому, що я йому збирала гроші на його повноліття. Зараз я вам покажу компанію, де я це робила. Так, це є компанія MetLife. Конкретно по цифрах вам все покажу. Візьмемо цих самих 10 тисяч гривень. Це буде всього-навсього 30 гривень у рік. У день. 30 гривень в день, навіть цигарки коштують набагато більше. От дивіться, жінка, мені на той момент, давайте візьмемо жінці, нехай буде 30 років, якого віку. Нехай з 1990 року жінка, і хлопчику нехай буде, жінці 33 роки, а дитині нехай буде, нехай дитина з 19-го року. Буде 4 рочки. І поліс на 20 років. Тепер дивимось. Тобто, ви поняли, мамі 33 роки, дитині, хлопчику 4 роки. І мама протягом 20 років буде дитині збирати кожен рік по 10 тисяч гривень. Кожен день по 30 гривень буде відкладати на рахунок. Тепер подивіться, що пропонує компанія. От. Червоний стовпчик – це є страхова сума. Це взагалі унікально. Ми тільки дитині взяли поліс, і від сьогоднішнього дня дитина під захистом на 167 тисяч. І для батьків це взагалі прекрасно, тому що коли ви виходите з хати, ви знаєте, що ви вдома не лишаєте нуль, ви лишаєте 167 тисяч. Це однозначно. І з кожним роком це все більше і більше. В разі, якщо вас не стане, дитина ці гроші однозначно отримає. Тепер синій стовпчик 371 тисяча. Це те, що компанія пропонує разом з відсотками повернути ваші гроші через 20 років разом з відсотками. Це те, що дитина отримає на руки. І в разі індексації, сплати інфляції, яка складається щорічно в країні, то дитина отримає на руки 700 тисяч. А тепер ось цей бонус. Дивіться, компанія дає в разі тілесних ушкоджень, Виплата відсоткова від 15 тисяч, переломи, опіки, госпіталізація, хірургічне втручання, одужання – це все оплачується. І таких унікальних програм, як зараз дитячих, я кажу, це повне казка, раніше такого не було. Діагностування будь-яких 20 критичних захворювань дитячих в разі діагностування одразу компанія сплачує 150 тисяч гривень. Дивіться, недавно у мого сина був такий випадок, що його товариш, 20-річний хлопець, і в нього було діагностування саркоми. Плакали абсолютно всі друзі, мама була в шоці, і дуже швидко потрібно було зібрати певну суму грошей. Так, звичайно, люди скидаються, але ви згадайте своє відчуття, коли ви йдете до когось позичити гроші. Що це за відчуття? Знову повертаємося до тих ситуацій неприємних, коли немає грошей, а вам їх срочно потрібно. От щоб не було оцих таких відчуттів неприємних, краще розуміти, що є механізм, який може це питання закрити. І так, звичайно, знайшли гроші, зробили дитині операцію. Але краще було би, коли ми знаємо, щось сталося, і ми впевнені, що вдома гроші є. І ми нічого з хати не продаємо, а однозначно ми ці гроші маємо і можемо використати по призначенню. Якщо вам буде цікаво, то більш конкретно ми вже при зустрічі там, чи при підборі програми для вашої дитини, внука, внучки можемо підібрати. До чого я ще хотіла підвести вас? От скажіть, 17 років тому, чи було багато людей, які казали мені: та ти що, ти куди гроші свої поклала? Та це взагалі, та компанія втече з ринку, та ти і так заробляєш мало, а ти ще кудись вкладаєш. Як ви думаєте, якщо б я тоді послухала тих порадників, які були, які казали, що це недобре, це лохотрон, це МММ, це там ще щось, і ще щось, і ще щось. На сьогоднішній день моя дитина мала би ці гроші, які я зібрала? Звичайно би не мала. От таких порадників я... Так, я вже сьогодні це можу сказати в очі любій людині, що коли ти радиш, ти можеш взяти ці зобов'язання на себе. Якщо в разі з моєю дитиною щось стається, ти готовий заплатити? Якщо ти не готовий, то, будь ласка, не радь мені, тому що твоя порада нічого не коштує. Ще я стикнулася з таким, що багато консультантів є некваліфікованих. І багато хто може сказати, що от, у мене дитина мала такий поліс, ми звернулися, нам нічого не виплатили. Хвилиночку, це питання до вашої обізнаності і до того, як вам припідніс цю інформацію, що вам сказав ваш консультант.
Якщо ви навіть вашого консультанта немає, ви берете свій поліс, якщо ви маєте поліс, ви дивитеся, що там є, що туди включено, на що ви маєте право. От. Хочу уберегти вас від ось цих двох груп людей, які радять безкоштовно, їхня послуга нічого не коштує, ви їм не заплатили, але зато ви можете втратити дуже багато за рахунок ось цієї безкоштовної послуги, і некваліфікованих консультантів. Дізнавайтеся трошечки самі, або питайте спеціалістів, які вже досить довгий період знаходяться в цій сфері, або хоча б мають декілька варіантів виплат, які вже розуміють механізм, як робляться ось ці виплати. Дивіться, якщо в мене за 17 років є позитивний результат, значить, цей результат в принципі можливий. Якщо він в мене, я зуміла з зарплатою в $100 дитині зберігти таку велику суму грошей. Я думаю, це зможе кожен. Це невеликі гроші, 30 гривень в день. Якщо я це змогла і у мене це працює, то значить і у вас це може спрацювати. Головне зрозуміти, розібратися і почати використовувати. Головне, щоб це не було пізно, тому що є так само деякі нюанси. За нюансами ми вже з вами або при зустрічі, або при зустрічі з вашими консультантами ви це все можете розібрати. Тепер дивіться, яка цінність для вас, як мам, як батьків. Цінність: ви зробили абсолютно все. Ви не ховалися за тим, що нема грошей, в Україні війна, ще там щось, срака, дошка і тому подібне. Ви стали, прорахували і зробили. Ви не ховалися, як маленькі діти ховаються, що вони щось не знають, не можуть, не розібралися. Ви принаймні можете розібратися і зробити. І через 20, 15, там скільки років сказати: Боже, яка я молодець, так як я зараз собі кажу, яка я молодець, я така задоволена, що моя дитина має можливість зараз скористатися цими грошима, що я просто їх не просрала за весь цей період. Хоча могла. Бо, як ми кажемо, жити тут і зараз. А що заважає жити тут і зараз кожен день, відкладаючи 30 гривень? Абсолютно нічого. І ви розумієте, що ви будете тоді найулюбленіша мама, найулюбленіша бабуся, <laughs> яка дасть фінансовий старт своїм чадам. А тепер запитайте себе на ніч, чи достойна ваша дитина 30 гривень в день? Чи ваш внук, чи внучка 30 гривень в день? Або ж, чи достойні ви 30 гривень в день, щоб гарно, достойно прожити Свій період тоді, коли ви не зможете працювати. А на рахунок цього, коли ви не зможете працювати, як мати гроші, ми про це поговоримо з вами завтра. Тому запрошую вас завтра в 9 годині на ефір, де я вам розкажу так само свій приклад, приклад моєї мами, приклад мого тата, де ми вже досить довгий період, ми собі там заощаджуємо гроші, я розкажу механізми, розкажу декілька варіантів, коли закінчилися поліса і що людина собі отримала, скільки грошей, і розкажу деякі фішечки.